У Криму у містечку Новофедорівка тривають двотижневі збори. Військовослужбовці першого окремого батальйону морської піхоти та Сакської авіаційної бригади відпрацьовують планові стрибки з парашутом із літака Ан-2.
На землі теорія, практика у небі. Під час наземної підготовки військові імітували висмикування кільця парашута і вчилися тримати тіло в правильному положенні. Дії доведено до автоматизму. На черзі плановий медичний огляд і поглиблений інструктаж із заходів безпеки. І нарешті довгоочікувана путівка в небо.
Сьогодні перший день зборів з повітряно-десантної підготовки морської піхоти. На даний час виконали у нас 50 стрибків з парашутом. Також у нас на сьогоднішній день виконали першоразники, ті люди, які на даний час по першому стрибку виконали.
43 стрибки в перший день занять виконали морські піхотинці. 7 стрибків здійснили військові парашутно-десантної служби.
На сьогоднішній день ми планували, відпрацювали згідно плану бойової підготовки батальйону морської піхоти здійснення стрибків. Виїхало 90 моїх воїнів десантно-штурмової роти та розвідувального взводу.
Кваліфіковану допомогу недосвідченим у цій справі надають інструктори парашутно-десантної служби. Вони ж контролюють правильність виконання стрибків. Морський піхотинець Андрій Мартинов сьогодні вперше відчув вільне падіння.
Сьогодні я здійснив свій перший стрибок з парашутом, який, мені здається, я запам'ятаю на все своє життя, так як це ніколи не зможеш забути.
Збори триватимуть до кінця наступного тижня. Планується, що загалом військовослужбовці виконують понад 250 стрибків. Десантуватимуться вони як удень, так і вночі.